Пазл починає складатися: зниклий син, Біл, у якого почали помирати зненацька родичі, зв'язок дещо очевидний, і, можливо, саме він і вбив Пітера. Герої вирішать поговорити з ним, але не встигають. Чоловік сідає в човен і пливе на середину озера, після чого, як і решта, безслідно зникає. Тим часом шериф вже дізнався по своїм каналам, що Сем з Діном трохи йому набрехали про свою професію, тому вимагає, щоб вони пхалися до сраки з міста, а то сядуть у тюрячку.
Або ж ми спишемо все це на поганий день, ви їдете з цього міста і ніколи більше не з'явитеся на моєму порозі. Краще другий варіант.
І спочатку здається логічним, ну все, Біл помер, то і смерті мають закінчитися, але малюнки Лукаса не давали Діну спокою.
Що як ми проминули дещо? Лукас був дуже зляканий.
І він був правим, бо прибувши до будинку Андре, вона сама чуть не втонула, як і інші жертви. Поки мати Лукаса розповідала про голос, який чула під водою, сам хлопчина тікає у двір і вказує на ділянку землі. Розкопавши її, Вінчестери знаходять велосипед Пітера. Приїжджає шериф і, розуміючи, що дороги назад немає, розповідає, що саме сталося купу років тому. Виявляється, що через нього і Біла Пітер дійсно потонув. Вони випадково, хоча як це взагалі можливо зробити випадково, втопили його в озері, а потім імпровізовано приховали сліди. Але під час цієї чутливої розповіді Лукас вирішив почилити біля водички та зник. Вінчестери кидаються у воду, щоб врятувати хлопчика, але його ніде немає. Знаючи правду про мстивого духа, шериф заходить в озеро і пропонує йому обмін, аби тільки його онук вижив. Пітер погоджується і тягне його на дно, а узамін повертає хлопчину. Таким чином, дух Пітера заспокоюється. В кінці серії Сем і Дін зустрічають Андре та Лукаса, який почав розмовляти.
Зеппелін – сила.
Правильно, дай п'ять.
Мати подякувала Вінчестерам за порятунок сина, ну і вони відправляються далі. Кінець третьої серії.